Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні розглянемо ліхтарик, новинка бренду Sofirn, модель F один. Досить незвичний для мене ліхтарик, бо я в основному користуюсь наключниками, але він може дещо запропонувати вам для повсякденного використання. Тож готуйте улюблені напої та ми починаємо. Почну, як завжди, з комплектації. Ось така коробочка, нічого незвичного. В комплекті йдуть сам ліхтарик, батарейка, акумулятор, кабель зарядки з Type-C, двостороння кліпса, темлячок і тут дві запасні прокладочки, і також мануал. Перейдемо до характеристик. Це мультипаливний ліхтарик, може працювати як від акумулятора чотирнадцять п'ятсот, так і від різних батарейок типу два А, але при цьому його потужність зменшиться. Ліхтарик має тільки один діод, денне світло і чотири режими роботи. На акумуляторі вони такі. Низький режим десять люмен, може просвітити двадцять чотири години, середній режим сто люмен, чотири години, високий режим триста люмен, година п'ятнадцять хвилин і турборежим вісімсот люмен п'ятдесят хвилин. Заявлено сто вісімдесят сім метрів, як показала практика, за сотку він б'є. Розмір його дев'яносто сім на дев'ятнадцять міліметрів, вага з батарейкою і кліпсою п'ятдесят грам. Тобто він компактний і легкий. Також ліхтарик водонепроникний, має рівень ай пі шістдесят сім, корпус алюмінієвий і витримує дроп-тест з одного метру. Із особливостей має керування світлового потоку або зум. Тут це виконано за допомогою різьби. Не сказав би, що це дуже корисна опція, типу тактична, виконано непогано, не так, як ліхтарі за три бакси, у яких після тижня використання той зум ледве тримається на місці. У ліхтарика подвійна кліпса, що буде зручно для використання. Вона м'яка, але тримає добре. На кліпсі є отвір для темлячка, який йде в комплекті. Керування ліхтариком здійснюється однією кнопкою. Вона прорезинена. Вона розрізняє звичайні і напівнатискання. Натисканням однієї кнопки ми змінюємо режим від найнижчого до турбо. І легким напівнатисканням можна переходити між цими режимами, обрати потрібний вам і залишитись на ньому. Як я казав раніше, тут чотири режими роботи, немає стробоскопу або інших світлових діодів по типу червоного. Давайте дістанемо батарейку. Ось так це виглядає.
Маємо тут прокладочку, все змащено, якість непогана. Батарейка-акумулятор теж від бренду Sofirn, чотирнадцять п'ятсот, літіонна, три і сім вольти, дев'ятсот міліампер на годину. Заряджається за допомогою Type-C. Також у батарейки є індикатор зарядки. Якщо ми підключимо кабель. Тут є маленькі отвори, не знаю, видно вам чи ні, через які можна побачити індикатор заряду. Якщо індикатор червоний, як в мене зараз, то зарядка ще триває. Коли він стає зелений, акумулятор розряджений. Давайте перейдемо до прикладу роботи.
Sofirn F один. Приклад роботи найнижчий рівень. десять-п'ятнадцять метрів все видно. Без проблем. Наступний режим. Високий і найвищий режим.
Як на мене, це непоганий ліхтарик, компактний, легкий, відносно бюджетний. Може бути один з варіантів ліхтаря для аварійного набору або E D C. На момент зйомки відео його вартість складає сімсот гривень, але можна піймати на різних знижках і за шістсот. Посилання залишу в описі. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Залишайте свої коментарі з приводу цього ліхтаря. Можливо, в когось є вже досвід користування ним. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі і не забувайте допомагати нашим силам оборони. Дякую вам за перегляд, хай щастить!